Економний, екологічно чистий та мобільний. Так характеризують свій транспорт велосипедисти. А ще це запорука гарного настрою. Ви не лише отримуєте фізичне навантаження, а й заряджаєтеся позитивом.
Я по собі знаю, що якщо я на маршрутці влітку буду їздити, то напевно, що я дуже швидко втомлюся і, скажімо так, зіпсую собі настрій. От. На велосипеді, навпаки, в мене завжди дуже гарний настрій, завжди мені все подобається, навіть за таку погоду.
Це у Європі велосипедисти вже не бояться будь-якої погоди. У нас же в дощ на акцію виїхали лише найсміливіші. Окрім погоди, не сприяють популяризації велосипедів у місті і дороги, зізнаються прихильники двоколісних. Спеціальних велодоріжок, як у Європі, у нас немає. Правилами вуличного руху не дозволено їздити пішохідними доріжками, хоча на них часто густо можна зустріти велосипедистів, котрі не насмілюються виїхати на проїжджу частину. Дорогами ж рухатися небезпечно, потрібно бути надзвичайно уважним.
Такий стан доріг, що навіть уже важко їхати по узбіччю. Тому що там або притискають, або вздовж дороги автомобілі припарковані, там потрібно об'їжджати, аж майже на осьову з'їжджати, плюс ями. Дуже треба бути обережним. І я вже замислюю, що зеркала треба ставити на велосипед, бо нереально.
Разом із тим Андрій розповідає про переваги велосипеда. Зважаючи, що Полтава досить компактне місто, до будь-якого найвіддаленішого мікрорайону із центра можна доїхати за якихось 15 хвилин без заторів і нервування.
Для цього навіть не потрібно ніяких капіталовкладень там серйозних, буквально десь 2-3 тисячі зараз на велосипед витратити і все. І відразу отримуєш колосальну свободу, ніяких пробок, ніяких ям, ніяких там, як зараз, що відбувається, там якось в калюжі кладуть асфальт, там начебто ремонтують, і до железні черги люди нервують, запізнюються, все інше. На велосипеді цих проблем немає. Я звернув на узбіччя, проїхав десь 100-метрову цю пробку, і все, я вчасно, я встиг до вас, і ще й на роботу встигну, і скрізь встигну.
Загалом на ранкову каву на велосипедах планували приїхати до 50 полтавців. Проте через дощ виявилося набагато менше сміливців, котрі сіли за кермо двоколісного.